Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів, а також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями. Так, дивіться, сьогодні в нас на продажі Renault Talisman на автоматичній коробці передач, в дуже багатій комплектації Intens. Є дуже багато корисних функцій, такі як адаптивне гальмування, задні, передні парктроніки, сліпі зони, задня камера. Ну, далі я вам це всі відео покажу більш детально. Отакий класний автомобіль, в дуже класному кольорі, дуже гарно виглядає. От відразу наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Підписуйтеся. Приганяємо автомобілі з Європи в класному збереженому стані. Є різний вибір автомобілів. Переходьте внизу, під відео буде посилання. Переглядайте автомобілі, вибирайте собі, підписуйтеся. Також можна замовити автомобіль. У нас ще в наявності є Leaf, Сценік четвертий вісімнадцятого року. То переходьте, дивіться, автомобілі вас зацікавлять, думаємо. Так, от такий класний автомобіль в збереженому стані максимально. Дуже класно виглядає. Такий має вигляд. Класний преміум автомобіль. В лінійці він найвищий вважається Renault. Ззаді багато місця для пасажирів. Комфортний широкий автомобіль з великим багажником. На довгій дистанції дуже класно їздити, комфортно. Багато що вміщається. Отакий класний автомобіль. Так, давайте тепер покажу вам по функціям зовні. Так, тут у нас розміщується датчик активного гальмування, тобто він бачить попереду автомобілі, гальмує, якщо потрібно. Потім парктронік, передні, сліпі зони. Тут розміщується датчик дощу, світла. Потім сліпі зони, показується датчик у нас тут на зеркалі тут. Є підігрів зеркал відразу, до речі, є безключовий доступ. Натиснули, відкрився автомобіль. Також працює, якщо відходите від автомобіля, він закривається, складаються зеркала, підходите, вставляєте руку, автомобіль відкривається. Досить зручно. Ну, ми знімали на рахунок цього відео, можете перейти, пошукати в нас у відео. Досить класна, корисна функція, зручна. Так, потім далі, от сліпі зони розміщуються ще тут. Це парктронік задній. Потім розміщується задня камера.
Отакий вигляд автомобіля має ззаді. Ми знімали порівняння Талісмана і Megane, тобто переваги Талісмана. Можете подивитися відео. Відразу зрозуміло, чим Талісман кращий Megane, комфортнішим є він, шумоізоляція краща, до речі. Так, давайте по цьому автомобілю вам ще покажу. Так, по гумі. Гума в нас стоїть зимова, в гарному стані. Диски передні замінені, колодки також замінені, ну, нові стоять. Потім позаду у нас стан ще нормальний, можна їздити, колодки замінені. Так, до речі, тут ще в автомобіля замінений ГРМ. Не так давно, там п'ять тисяч назад, тобто його міняти не потрібно. Автомобіль обслужений. Там потім собі тільки по регламенту замінюєте масло, фільтра і насолоджуєтеся автомобілем. Тобто там наступних шістдесят тисяч кілометрів ви спокійно можете їздити і не витрачати на це кошти. Тільки заміна масла. Так, от в такому стані. Ходові огні, як звичайно, тут розміщуються, досить гарно виглядає вночі. Так, перейдемо тепер до салону. Скло, до речі, у нас все в оригіналі. Так, що мені ще подобається по талісману? У них, от бачите, у Megane буде видно метал тут, а тут все пластиком гарно закрито. Е, гарні карти. Під шкіру все зроблено. Досить гарно виглядає це все. І саме головне, експлуатація досить зручно. Так, сидіння в нас з масажем, регулювання сидіння масажу. Потім, так, зараз я перейду, сяду всередину, вам розкажу більш детальніше. Так, от у нас екран, старт-стоп, заводиться кнопочкою, екорежим, круїз-контроль. От у нас розміщується адаптивне гальмування. Скажу, до речі, досить зручно користуватися цим кермом. На багатьох машинах їздили, але тут от дуже максимально все зручно зроблено. Так, покажу вам відразу. Так, музику виключимо. Є навігація. Досить класно. Виглядає все комфортно. Скажу, до речі, на рахунок екранів є більший екран, але оце оптимальний екран, тому що ним максимально зручно користуватися. Ці клавіші в нас механічні, тобто в дорозі максимально ви там натиснули, швидко, зручно, комфортно. Коли екранчик великий, вам там потрібно заходити в підменю, це досить незручно. Коли там на місці стоїть ще нормально, а коли от їдеш в дорозі, то вже дуже, ну, незручно, коротше, цим користуватися. Потім пробіг автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч, можна сказати. Пробіг невеликий, оригінальний, пробіг перевіряється, підтверджується, тобто тисячу відсотків оригінальний пробіг. Таких автомобілів з такими пробігами, ну, майже немає, можна сказати.
Тому також варто звернути увагу на такий автомобіль. Потім з налаштувань у нас є центральний дисплей, налаштовується там по-різному. Потім у нас є дисплей водія, різні стилі. Тобто от я зараз буду змінювати. Бачите, от вибираєте, який вам більш подобається. Потім є проекційний. Так, зараз заведу, вам покажу. От є проекційний екранчик. Відображається швидкість. Досить зручно їхати вночі. Там по трасі ти вимкнув, їдеш собі, дивишся, не потрібно голову спускати, прямо на дорогу дивишся. Ну, зручно, класно. Так, одразу вимкну. Потім клімат двозонний у нас. Покажу вам функцію налаштування масажу відразу. От, автомобіль. Е, навколишнє середовище — це підсвіточка. Змінюється. От бачите, у нас підсвіточка є. Вночі виглядає дуже класно, дуже подобається. Добавляє такого шарму автомобілю. Так, потім у нас є створення звуку двигуна, можна змінювати, допомога при паркуванні. От показується камера заднього руху. Тут різні налаштування. Зараз я відразу її вімкну, щоб ви побачили. Отак от вона виглядає. Досить комфортно лінії допомагають. Ви коли повертаєте, вивертаються лінії для зручності розуміння, як кермо стоїть, ну, колеса. Так, виключили у нас. Так, зараз зайду далі. Так, потім у нас по автомобілю ще є з функцій Multisense. Multisense – це налаштування не тільки там кольорів, якщо змінювати, а змінюється ще й е, керування коробкою передач, динаміка змінюється, шум двигуна. Тобто, ну, от, дуже багато всього різного. Ви можете також налаштовувати, ось є персональний налаштування, собі налаштували і користуйтеся, як вам зручно. Або тут, яке задано самим Renault, то вибираєте, як вам зручніше, коротше. Е, ну, дуже багато функцій. Також ми якось знімали на рахунок цього, можете дивитися, е, бо функцій дуже багато різних. Так, отакий стан далі по автомобілю. Також досить зручним і комфортним є ще затемнення дзеркала заднього виду автоматичне. Тобто, якщо у вас фари ззаді хтось вас сліпить, воно автоматично перемикається, оцей датчик, і вас в глаза не сліпить. Також є в нас підсвіточка з таким бонусом. Підсвіточка зверху також гарно світить вниз. Так, потім у нас коробка. Працює надійно, зауважень немає. Перемикається ідеально. Потім є у нас дві розеточки ю ес бі на дванадцять вольт.
Закривається, бачите, все зроблено як в преміум автомобілях, все закривається, щоб нічого не заважало вам. Максимально гарно виглядало. Також ніша для телефона або там для чого там побажаєте собі, підстаканники. Все закривається. Також електроручничок, круїз-контроль вмикається, вмикається, активація мультисенсу. Так, от бачите, відразу там можна змінювати собі режими. Потім крутілочка по навігації. Ну, щоб ви рукою там не водили, а все от, е, тут робили. Також зручно, користуємося такою функцією. Так, ну, попереду ніби все я показав вам. В автомобілі широко, зручно сидіти. Любій людині буде зручно, навіть там, якщо у вас велика вага, взагалі буде ідеально. Але я вам скажу, там от вісімдесят кілограмів і вище зручний автомобіль. Тобто тут сидіння трохи, трохи ширше, чим у Megane, цим і зручніше буде. Так, зараз тоді я вимикаю автомобіль і покажу вам все далі. Так, перейдемо позаду покажу. Так, позаду у нас карта все в ідеальному стані. Тут пластиком також все закрито. У Megane це все метал буде. Так, позаду у нас підсвіточка. Ну, все класно збережене. Так, з цієї сторони карта також все збережено максимально. Дуже багато місця позаду. Більше, ніж в Megane. Є в нас такий підлокітничок. Є, відкривається ніша багажник, якщо вам потрібно, чи якісь довгі речі перевозити. Також у нас така ніжка, тут щось покласти можна. Тобто все зроблено для того, щоб було зручно користуватися автомобілем. Максимально зручно. Так, і попереду ще покажу. Отака у нас карта попереду. Сидіння, підсвіточка. Тобто отак от класно все виглядає. Максимально все збережено, комфортно. Регулюється вперед-назад максимально, вверх-вниз сидіння. Тобто все як потрібно. Так, і тепер покажу вам ще позаду. Так, позаду отакий великий багажничок. По функціям у нас раз натиснули, відкрилося в один рівень. Натиснули ще раз, відкрилося максимально. Так, до речі, у нас в автомобілі коврики всі оригінальні, Talisman, товстий пластик, що попереду, що позаду, що в багажнику. Під низом все максимально, ну, нове, тому що використовувався цей пластик зверху. Потім по функціям є в нас отака штучка. В Megane цього не вистачає.
Отак от поставили, якщо ви користуєтеся кожного дня, якісь речі можуть лежати там, а тут там пакети, щоб вони не їздили по багажнику, ви поставили ці ніжки. Е, ну, і все класно, тобто ви там два пакети положили, проїхались, вони у вас на місці стоять, там не по багажнику всьому не їздять. Кажу, дуже зручно. Є великі ніші по боках, зручні. Потім, ну, це також все відкривається далі. Е, там і запасочка оригінальна, повний комплект весь лежить. Е, так, ця штучка також піднімається, там також є доступ, є місце, куди можна щось покласти. Є підсвіточка. Ну, скажу, дуже великий багажник, більше, ніж у Megane буде. Е, ну, по відчуттям, не знаю наскільки, але по довжині сантиметрів, мабуть, до десяти довше і ширше буде, і вище. Тому в кого пріоритет багажник, е, ваш вибір точно Талісман. І якщо ви возите пасажирів позаду, ну, це важливо для вас, щоб було багато місця, то точно Талісман. Це сто відсотків, тому що от їхати на довгу дистанцію, ти сідаєш позаду, я от своїм ростом метр вісімдесят п'ять, там вісімдесят шість, мені досить зручно їхати, і попереду ще вище мене може людина сісти, зручно, комфортно, і не буде це заважати один одному. Так, а, до речі, давайте ще покажу вам е, під капотом. Так, під капотом нічого не милося. Ну, навіть не протиралося, щоб все було в оригіналі. Отак от виглядає. Тобто тут протреться, буде новий автомобіль. Е, тому звертати на це увагу, що тут цей, це от такі автомобілі приїжджають досить часто. Ми в основному протираємо цей пластик, чисто щоб візуально було гарніше. По двигуну один і п'ять дизельний двигун, супер надійний, класний, сучасний. Ну як сучасний, він давно робиться, там з дві тисячі п'ятого року, але його весь час щось дороблюють, і от максимально все дороблено тут, в цій версії вже двигуна, і він максимально надійний, тобто в нього нічого не вилазить, ресурс двигуна там до мільйона, без питань, навіть в нього лізти не потрібно, головне регулярно дивитися за автомобілем, замінювати масло, і він вам прослужить ще куча років, куча років. Так, ГРМ замінений, я говорив, сто відсотків, лізти туди не потрібно, берете, замінюєте масло і насолоджуєтеся автомобілем. Так, фари у нас оригінал. Так, автомобіль на шістнадцятого року. Деякі запчастини можуть бути і п'ятнадцятого, ось одинадцятий місяць п'ятнадцятого року, а ця фара у нас вже шістнадцятого року. Тобто це таке буває досить часто, ніяке питання. Спочатку роблять деталі, а потім збирають автомобіль. Ну, я думаю, це всі знають. Тут про це говорити не, не варто. Це зрозуміло. Так, по склу у нас шістнадцятий рік.
шістнадцятий, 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 шістнадцятий. Скло все оригінальне. Ну, класний збережений автомобіль. Будете задоволені. Головне, комфортний і економний. Можна витрати, витрату палива робити там і чотири з половиною літри, і чотири літри. Як вам потрібно, все залежить від швидкості, як ви будете їхати, як будете тиснути на педаль. Ну, скажу, що чотири літри ми робили, і чотири з половиною, там дев'яносто-сто їхати можна, без питань. І кілометр, якщо сто сімдесят їхати, то витрата палива буде до семи літрів. Тобто навіть при гарній швидкості у вас витрата палива зберігається в економному, можна сказати, режимі. Ну, скажу, це круто, тому що можна використовувати автомобіль по-різному, а витрата палива зараз досить важлива, тому що вартість уже, ви знаєте, там по п'ятдесят гривень літр, то не так дешево. То це досить важливий фактор на даний момент. До речі, кого цікавить взагалі їздити майже безкоштовно, то в нас є електроавтомобіль Leaf дев'ятнадцятого року, в гарній комплектації з малим пробігом, то там взагалі е, тисяча кілометрів, це виходить економія на ньому сто доларів, якщо зрівнювати з цим автомобілем. Ну, не дивлячись, там автомобілі, яких витрата палива є ще більше. Тому також внизу є під відео посилання, переходьте, дивіться. Хто хоче максимально економити, то електроавтомобіль. Якщо оптимальний автомобіль, то от перед вами саме він. Отак от виглядає. Ну, скажу, що класний автомобіль, нам дуже подобається. Так, ну всім дякую за перегляд. Ще раз покажу наш, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. В Інстаграмі ми показуємо людей, які купують автомобілі. Можете переходити дивитися. Багато проданих автомобілів, задоволених клієнтів. Також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями. Не тільки продаємо, хочемо, щоб бути для вас корисними. Там налаштування, оновлення, ерлінка, активація функцій, як взагалі за автомобілем доглядати. Ну, дуже багато всього різного. Підписуйтеся, вам буде цікаво. Так, а кого цікавлять автомобілі, також підписуйтеся, слідкуйте за нами. Регулярно приганяємо автомобілі в гарному стані, в збереженому. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.